Шановні друзі, рівно місяць тому ми вийшли на Майдан. За цей час Україна змінилася. Сьогодні день зимового сонцестояння. Сьогодні день стане дещо більшим. Сьогодні світло починає забирати своє у темряви. Так само і український Майдан наступає. Ті, хто сьогодні питає, де наші перемоги, почуйте мене. Місяць тому сорок шість відсотків українців виступали за європейський вибір. Сьогодні соціологи оцінюють підтримку євроінтеграції шістдесят два відсотки українців. Що це означає? Це означає, що Майдан не тільки захопив центр української столиці, він захопив мільйони голів співвітчизників новими правилами, новою системою, новою країною, в якому ми спільно хочемо жити. Ця цифра показує нам, що має робити Майдан далі. Перш за все, Майдан має бути тут, на Майдані Незалежності, до того часу, поки не буде скинутий бандократичний режим Януковича. Колись я казав про те, що я вийшов із малої в тюрми у велику. Ми дійсно живемо все ще у величезній сорокашестимільйонній табірній зоні. Український Майдан, ви, друзі, пробили в цій зоні дірку. І Майдан має тримати цей отвір в нормальне життя. Перебування тут, на Майдані, цих героїв, котрі день і ніч терплять за майбутнє України, є гарантією того, що Янукович є тимчасовим президентом, а влада мафії є тимчасовою владою. Сьогодні ми живемо в іншій Україні. Да, ми не змогли сьогодні скинути президента, ми не змогли сьогодні змінити уряд. Але почуйте мене, сьогодні Янукович і його команда – це лише колективна мумія Леніна в українському мавзолеї. Вони тільки видимість влади, але вже не мають влади над нами. Мільйони людей уже живуть в країні без Януковича, без Азарова, без гангстерів, котрі тимчасово захопили нашу країну. Що нам далі робити? Соціологи знову нам підказують, вісімдесят відсотків українців відмовляються підтримувати Януковича. І лише шістдесят два сьогодні приймають наше з вами бачення майбутньої Європи.
Браття, ідемо на схід, ідемо на схід і поширюємо територію свободи, територію без мафії, без корупції, без е, справедливості. Ми мусимо завоювати всю Україну. Має бути вісімдесят відсотків проти Януковича, вісімдесят відсотків за європейський вибір, вісімдесят відсотків перемоги уже в першому турі президентських виборів. Що для цього потрібно? Що потрібно для того, щоб Майдан прийшов в Черкаси, прийшов в Кіровоград, прийшов в Миколаїв, Сімферополь, Харків і Одесу? Потрібно, щоб очі в очі кожен з нас говорив з нашими братами, які хочуть звільнитися з межигірського рабства. Ми маємо пропонувати їм план нової країни, а не лише план нового президента. Це нова країна, в якій буде чесний суд для кожного. Це нова країна, в якій буде повністю люстрована міліція, прокуратура і набраний новий персонал через детектор брехні. Це має бути нова країна, в якій буде вільний конкурентний бізнес, а не гангстерська рента за право його вести. Це буде нова країна, в якій буде поважатися право власності. Це буде нова країна, в якій буде ефективна система освіти, а не фабрика продажі дипломів. Це буде зовсім нова країна, в якій людина буде в центрі Всесвіту, де чиновництво буде обслуговувати, а не доїти сорокашестимільйонний народ. Коли ми про це будемо говорити з нашими братами на Сході, ми будемо разом. Хватить воровать! Це сигнал свій на сході України. Нам нужна новая честная власть. Це сигнал свій на Сході. Україна спільна у бажанні змін. Ідемо на центр, ідемо на північ, ідемо на південь, ідемо на схід і робимо великий загальноукраїнський майдан. Як це зробити? Сьогодні наші лідери проголосять вам план створення величезного надпартійного громадського утворення Майдан, куди мають записатися мільйони тих, хто був, є і ще буде на Майдані. десять мільйонів членів цієї організації з десятьма мільйонами однакових значків, з десятьма мільйонами однакових планів в голові, з десятьма мільйонами пар рук можуть змінити країну. За весну ми маємо забезпечити територію свободи в центральній Україні. Літом територія свободи дійде до Криму. Ми це можемо, якщо захочемо. Але ми сьогодні тут стоїмо, бо потребуємо плану. Він є.
Шановні друзі, запам'ятайте, єдине, як може втриматися при владі Янукович, через нашу зневіру і страх. Він сіє його. Він намагається посіяти в нас зневіру і страх серед активістів. Йому цього не вдасться. Якщо десять мільйонів об'єднається в об'єднання Майдан, вони захистять активістів на містах. Вони зорганізують величезні майдани по всій Україні і паралізують цю владу. Вони створять страйкоми і зрештою заблокують антинародний режим. Вони сформатують політичну опозицію в єдину команду з єдиним планом до змін задля перемоги в першому турі президентських виборів. І тоді ми почнемо нове життя. Життя, за яке тут борються мільйони українців. Щиро вдячний вам за цю боротьбу, за цю віру, за цю енергію, за те, що Янукович не дочекався, що Майдан зменшиться. Ми збільшуємо територію свободи з завтрашнього дня. Слава Україні!